Кейт частіше з'являється на публіці, звинувачення проти Мохаммеда Аль-Фаєда та подробиці його відпочинку з принцесою Діаною та інші королівські новини. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. Тиждень розпочався просто з чудової новини, тому що нам повідомили, що Кетрін, вона ж принцеса Вельська, повертається до роботи. Так, вона вже провела робочу зустріч у Віндзорі, хоч і за закритими дверима, але все одно це дуже добрий знак, що вона повертається до роботи. Там вона провела зустріч з радниками її проекту ранніх років. І як виявилось, це був не єдиний її вихід-захід за цей тиждень, але давайте розбиратися по порядку. Цього тижня принц Вільям також працював, він прилетів в Абердін, це в Шотландії, і там він як герцог Розесейський, це його шотландський титул, спочатку відвідав Scotland Shelter, яка допомагає безхатькам, а потім він перейшов з одного будинку до іншого, де відбувся інший захід, де зустрілися люди, що працюють з такими людьми, з такими організаціями, і також він там проголосив промову. Також стало відомо, що у принца Вільяма звільняється один з працівників, але назвати це звільненням це дуже голосно, тому що його шталмейстери це завжди військові, вони працюють чотири роки, а потім вони повертаються до своєї служби. І так само його помічник Роб Діксон, він повертається до королівського флоту. І на його заміну приходить лейтенант ескадрильї Майк Рейнольдсон. Тепер він виконуватиме роль особистого помічника та радника у важливих питаннях. Також він організовуватиме різні зустрічі, і також ми його будемо дуже часто бачити на фотографіях разом з принцем Вільямом. Тут я одразу хочу нагадати вам за підписку, лайк та ваш королівський коментар, тому що це неймовірно допомагає розвитку каналу. А також я вас запрошую в свій телеграм-канал, де завжди дуже багато цікавого і про коштовності, і про новини, і про різні королівські родини. А також там вже величезна спільнота тих, хто цікавиться всім цим питанням, тому ви точно не будете сумувати. В той же день, коли у Вільяма був захід, король подякував підводникам королівського військово-морського флоту та їхнім сім'ям. А після цього він зустрівся з представниками шотландського відділу боротьби з насильством, щоб обговорити шляхи боротьби з усіма формами насильницької поведінки. У Каміли не було офіційних заходів, але ми також її побачили на літературному фестивалі Бремера в Абердинширі, де виступав її син Том Паркер Болс зі своєю новою книжкою про кулінарні уподобання королівської родини. Також посеред тижня нам стало відомо, що Вільям та Кейт зробили пожертву Лондонському продовольчому банку. Це така благодійна організація, котра допомагає одягом та продуктами різним категоріям населення. Раніше перед Різдвом ми навіть бачили, як Кейт привезла в такий банк дітей. І ось стало відомо, що один із продовольчих банків було пограбовано, і саме тому Кейт та Вільям вирішили зробити пожертву для того, щоб відновити запаси. Ну і в неділю ми побачили знову Кейт та Вільяма разом з королем та королевою, коли вони відвідали недільну службу в церкві неподалік від Балморала. І мені здається, що Кейт нас намагається заплутати одним і тим самим образом, але цього разу вже інші сережки в неї, але це точно нові фотографії, тому що там є з різних ракурсів фото. І ось так вони родиною притримуються такої традиції недільних служб. І чудово, що вже частіше, вже уявіть, навіть два рази за тиждень ми, по суті, дізналися якісь новини про виходи Кейт. Що чудово, здається, що скоро ми вже будемо бачити набагато частіше її. Далі ж ми поговоримо про принцесу Анну. Вона активно повертається до свого робочого графіку. Однією з головних подій цього тижня була поїздка до Нідерландів разом з її чоловіком сером Тімоті Лоренсом, щоб відзначити вісімдесяту річницю битви під Арнемом. Спочатку вони відвідали музей, присвячений цій події, а потім вони зібралися з ветеранами та їхніми родинами і представниками громадськості, щоб віддати шану на військовому кладовищі у неділю. Поки Анна була в Нідерландах, її дочка Зара Тіндел продовжила свої кінні змагання. Цього разу її прийшли підтримати її племінниці Саванна та Айла разом з їхньою мамою Отем, коли вони виступали на змаганнях у Бленхеймі в Оксфорді. Чесно, я обожнюю спостерігати за цією родиною, вони мені видаються настільки справжніми, вони так люблять один одного, ось так підтримують. А також деякі королівські експерти стверджують, що це просто золота жила в піарі королівської родини, тому що вони хоч і не є її представниками офіційно, але вони все-таки дуже сильно піднімають рівень популярності королівської родини, тому що вони, по суті, зробили себе самі, вони спортивні чемпіони, і вони дійсно викликають дуже приємні асоціації з собою. В той же час ще одна дуже приємна для мене людина королівської родини – це Софі герцогиня Единбурзька, і вона цей тиждень була в роз'їздах, тому що вона поїхала в Танзанію. Взагалі вона поїхала туди як пані посол Міжнародного агентства із запобігання сліпоти, тому дуже багато подій в її поїздці були пов'язані саме з медичною сферою, зі сферою охорони здоров'я. Також там вона відвідувала заходи з розширення прав і можливостей жінок. Також вона потім приїхала в Занзібар для того, щоб більше дізнатись про те, як там лікують лімфатичний філяріоз. Також вона там передала послання від короля, тому що вона ще й від його імені туди їхала, що я особливо хотів Щоб ви всі знали, наскільки я сповнений захоплення та вдячності за вашу пристрасть і віддані зусилля в лікуванні та профілактиці забутих тропічних хвороб. Мені здається, якщо колись королю потрібно когось кудись відправити за кордон, особливо щодо прав жінок або захворюваностей, то це завжди буде Софі. І поки вона була в роз'їздах, то я знайшла фотографії її доньки леді Луїзи, як, як вона відвідала у військовій формі захід Едінбург Тату, де була і принцеса Анна. Я вже розповідала про цей захід в одному з попередніх відео, але ось ці фотографії, вони з'явилися буквально два дні тому. Ми тут бачимо леді Луїзу в шотландській військовій формі, як писали в коментарях, то це вона проходить таке військове навчання від університету. І ще в одному іншому з попередніх відео я також розповідала, що ходять чутки, що леді Луїза хоче приєднатися до війська і таким чином стати першою жінкою з королівської родини, котра зробить це після королеви Єлизавети. Що ж, цікаво, як буде розвиватись події далі, чи це просто навчання в межах університету, чи вона дійсно хоче поєднати своє життя з цією справою. Ми побачимо це пізніше, а поки що ми перенесемося за океан в США до новин Гаррі та Меган. На початку тижня ми побачили нові фотографії Гаррі та Меган з машини, коли вони їхали на гламурну вечірку з нагоди дня народження Тейлора Перрі разом з Опрою та її близькою подругою Гейл Кінг. У багатьох виникла думка, що не випадково Меган сидить саме посередині, так, щоб усі камери її бачили, тому що Гаррі ми, можна сказати, що майже не бачимо на цих фотографіях. Далі ж нам повідомили, що принц Гаррі тридцятого вересня приїде у Великобританію на щорічну церемонію нагородження WellChild. І приїде він без Меган. Так само він з'явився і без Меган на щорічному заході, що збирає гроші для перших служб реагування у Каліфорнії. Також він там вручив нагороду. Минулого року він там був разом з Меган, але, як кажуть, цього року вона захворіла і тому її не було. Якщо ви думаєте, що це всі виходи Гаррі та Меган цього тижня, то ви помиляєтесь, тому що зараз Гаррі відправився ще й в Нью-Йорк. На момент запису нам відомо лише про один захід, але я думаю, що у нас буде дуже багато нових фотографій, подробиць вже у наступному випуску новин, тому перевірте, що ви підписались, аби не пропустити новий випуск. Тож, цими вихідними він вирушив до Нью-Йорка, і він вже там зустрівся з королевою Бельгії Матильдою. Вони разом відвідали захід, де обговорювалося попередження насилля над дітьми. І зазвичай в цей тиждень в вересні в Нью-Йорку збирається дуже багато лідерів. Також туди вже приїхали король та королева Йорданії. Тож ми побачимо, що буде наступного тижня, можливо, ще декілька парних виходів ми побачимо, чи це був взагалі поодинокий випадок. Також цей тиждень я б назвала тижнем хейту Меган, тому що дуже багато видань різних голлівудських журналів почали розповсюджувати новини про те, що Меган – це герцогиня складна. Як ще раніше розповідалося в далекі дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, що вона знущається над своїми працівниками, що вона звільняється. І ось зараз чомусь ця новина знову почала тиражуватися, що нібито нові працівники їх фондів і взагалі їхні особисті працівники, вони знову починають говорити, яка ж вона складна у ролі боса. А також до цього всього додалися ще й новини про те, що Гаррі та Меган буде все складніше вкладати нові контракти з такими сервісами, як Netflix, Amazon і так далі, тому що у дві тисячі двадцятому Netflix погодився на це, тому що тоді була пандемія, треба було кудись вливати гроші, яких було дуже багато, і ось назвали контракт з Гаррі та Меган на сто мільйонів доларів одним з таких програшних контрактів, і кажуть, що Netflix далі вже не буде продовжувати у дві тисячі двадцять п'ятому році їх контракт, тому що він був заключений на п'ять років. Побачимо, що з цього вийде, тому що нас ще чекає взагалі шоу Меган, можливо, воно раптом набере великої популярності. Побачимо, що з цього вийде. Мені здається, від нього буде залежати дуже багато, тому що документальний серіал про Invictus Games, котрий створив принц Гаррі, вже здобув славу одного з серіалів з найгіршим рейтингом на Нетфліксі. Тому якщо завалиться і це шоу, досить можливо, що Netflix не буде далі продовжувати з ними співпрацю. Але побачимо, що буде далі. Звісно, ми не могли прожити тижні, щоб хтось не написав, що Гаррі збирається повертатися у Великобританію. Раніше я казала, що, скоріш за все, це буде як повернення на роботу, там на деякі заходи, інколи вони будуть приїжджати, але ну про повернення це дуже голосно сказано. Так от, ще одне джерело сказало, що Гаррі почувається запасним у стосунках зі своєю дружиною. Гаррі звинувачує свою одержиму публічністю дружину в тому, що вона продовжує штовхати його в тінь. Йому, очевидно, набридло, що його затьмарюють і сприймають як особисту собачку Меган, додає інсайдер. Але деякі довірені особи вважають, що принц усвідомив, більшою мірою у всьому винна Меган. Джерело стверджує, що Гаррі планує таємне повернення до Англії, щоб позбутись контролю Меган. Мені сказали, що у нього мало друзів, і він почувається ізольованим у їхньому особняку Монтесіто. Що ж, мені здається, що подібні повідомлення можна віднести до щотижневої розсилки про те, що Гаррі та Меган розлучаються, що Гаррі хоче втекти від неї. Але, якщо чесно, я в це не вірю. Крім того, нові опитування показали, що в рейтингу несприйняття королівської родини Меган отримала п'ятдесят три відсотки, тоді як Гаррі отримав рівень сорок шість відсотків. Але незважаючи на цю низьку популярність, в опитуванні тридцять чотири відсотки виступають за його повернення, а тридцять сім відсотків виступають проти цього. Ну, а очолюють рейтинг, позитивний рейтинг саме, Кейт та Вільям, причому Кейт на першому місці, а Вільям на другому. Якщо ж вам цікаво, хто на першому місці негативного рейтингу, то це принц Ендрю. У нього шістдесят шість відсотків його несприйняття. І це також обумовлено тим, що всього за останні півроку вийшло вже два шоу про його скандал разом з Епштейном. Першим був фільм від Netflix, якщо чесно, я його не осилила, подивилась буквально перші там хвилин двадцять, і на цьому все. Він більше зосереджений на продюсері, який забезпечив це інтерв'ю. А от від Amazon вже вийшов дуже королівський скандал. І тут вже головна увага зосереджена саме на принцу Ендрю. І як кажуть, то члени королівської родини висловили стурбованість станом розуму герцога Йоркського після усіх цих шоу, особливо після дуже королівського скандалу Amazon, тому що по першим відгукам його виставляють в дуже неприємному для нього світлі. Я ще не дивилася. Якщо ви вже якусь частину подивилися і є вам що сказати, напишіть, будь ласка, в коментарі взагалі, чи варто його переглядати. І ми тепер перейдемо від одного скандалу до іншого, до інших звинувачень, в принципі, в той самій темі, тому що ми переходимо до теми Мухаммеда Аль-Фаєда. Він помер минулого літа, йому було дев'яносто чотири роки, і він батько Доді Аль-Фаєда, з яким зустрічалася в останні місяці, тижні життя принцеса Діана. Я думаю, що багато хто знає, що він звинувачував королівську родину і в тому, що вона все підлаштувала, і дуже багато в чому, але тепер звинувачують його самого. І, як виявляється, це взагалі не перше його звинувачення. Вже тепер, коли він пішов з життя, багато жінок висловились про те, що він взагалі був тираном, те, що він змушував їх робити те, що вони не хотіли. Я думаю, ви зрозуміли, в якому плані, тому що я не впевнена, що взагалі тут таке можна говорити. Спочатку висловилося п'ять жінок про те, що він силою зробив те, чого вони не хотіли, Також більше ста жінок приєдналися до позову, що вони так чи інакше постраждали від нього. Також зараз жінки почали говорити, тому що, як вони кажуть, що Мухаммед на той момент і взагалі протягом всього його життя настільки їх залякував, залякував їхню родину, що в них було враження, що вони нічого не можуть зробити. І от тільки зараз, коли він вже рік як помер, вийшло дуже багато проти нього звинувачень. І зараз ці позови не тільки проти нього, а ще й проти лондонського універмагу Harrods, тому що, ну, насправді вони мали якби забезпечити жінкам безпечну роботу. А цього не було, тому що жінки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років так чи інакше були ним скривджені. Також для мене стало відкриттям, що його взагалі вже в подібному звинувачили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а також у дві тисячі сімнадцятому році. І тепер колишній голова королівської безпеки стверджує, що він висловив королівській родині свою стурбованість щодо Мохаммеда Аль-Фаєда перед тим, як вони збиралися принцеса Діана та Вільям та Гаррі разом з ним на відпочинок у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І він каже, що королева про це знала, але все одно відпустила свою колишню невістку та своїх онуків, серед яких був майбутній король, разом з цією людиною відпочивати, разом з його сином відпочивати. Хоча деякі інші джерела кажуть, що королівська родина нічого не знала про це. І тут вже питання, кому вірити? Колишньому голові королівської безпеки, що він говорив про це, чи людині, яка писала книгу про Аль-Фаєда, його біографію, і що він стверджує, що королівська родина не знала про це. І чесно, я не знаю, що тут думати. Насправді це було досить давно, і я не впевнена, що якби королева щось сказала Діані, то це якось би вплинуло на її рішення, але... Ну, такий, знаєте, осадочок, в принципі, від цієї історії в мене є. Які ваші враження від звинувачень і від цієї історії про останні канікули Діани, Доді Аль-Фаєда та принца Вільяма та Гаррі разом? Тепер ми трошки знизимо градус всіх історій, перейдемо далі до новин інших королівських родин. Зараз ми поговоримо про королівську родину Швеції, і туди приїхала королева Норвегії, щоб відвідати виставку норвезького художника. Її супроводила принцеса Крістіна, це сестра короля, тому що королева Сильвія разом з дітьми поїхала в Бельгію на прощання зі своєю невісткою. І тут у мене одразу, до речі, питання до вас. А ви вже дивились моє відео про королівську родину в Швеції? Там, до речі, дуже багато цікавих деталей, там дуже багато цікавих історій. Я думаю, що точно знайдеться те, чого ви не знали про цю королівську родину. А якщо ви взагалі дуже мало знаєте про цю королівську родину, то це відео просто ідеальне для вас, тому що я розповідаю все про неї, хто є хто і які в них там стосунки в родині. Тому переглядайте це відео, а потім переходьте дивитися відео про королівську родину Швеції. Нідерландів цей тиждень було дуже багато, вони просто неймовірно радують наше око, тому що все почалося з відкриття парламенту. Це традиційна подія для серпня-вересня. І ось королівська родина приїхала на відкриття, приїхала, звісно, король з королевою, там король проголосив свою промову. Також приїхали донька Катерина Амалія та принцеса Алексія. Ще однієї доньки не було, тому що вона розпочала своє навчання, а також там був брат короля разом зі своєю дружиною. До речі, на Катерині Амалії сукня, котру ми нещодавно бачили на Сарі Фергюсон від бренду Софія. І чесно, ця назва дуже часто звучить за це літо в моїх новинних випусках. Мені здається, що дуже багато членів королівської родини прямо так підсіли на цей бренд. Також принцеса Оранська або ж Катерина Амалія перед цим відвідала стайню, де перевірила коней, чи вони готові поїхати на відкриття парламенту. Пізніше в Гаазі король, королева та Катерина Амалія влаштували гала-вечерю для державних радників. І просто які ж неймовірні фотографії, які вони просто гарні, красуні. І король просто, мені здається, він в такому чарівному оточенні живе, що в нього кожен день око радіє. До речі, дехто з телеграм-каналу помітили, що королева та дівчата трохи схуднули. Скажіть, будь ласка, чи вам також це видно? Ну і це був не єдиний парад краси від Нідерландів, тому що потім королева Максима та Катерина Амалія приєдналися до грецької королівської родини та кронпари Сербії, щоб відвідати концерт, присвячений покійній Маріанні Вардіногіаніс в Афінах. Дуже гарний, мені здається, був концерт, і публіка там зібралася теж не менш гарна. Тут ми вже в наступних заходах ми не бачили принцесу Алексію, тому що вона поїхала в Лондон, де вже розпочинається її навчання в університетському коледжі Лондона, і вона поділилася таким чудовим фото та відео, але насправді першою, хто зробив це цього тижня, була принцеса Єлизавета, спадкоємиця Бельгії, тому що вона розпочинає своє навчання на магістратурі в Бостоні. Там вона продовжить вивчати політологію в Гарварді. У мене, до речі, до вас питання, хто цього року з вас вступив в різні університети, коледжі, то куди ви вступили і на кого ви зараз навчаєтесь, буде дуже цікаво почитати. А ми їдемо далі, тепер ми переходимо до Данії. Там ми дізналися, що Фредерік та Мері поїдуть з державним візитом до Німеччини з двадцять першого до двадцять другого жовтня. Також там в цей час будуть кронпари Норвегії та Швеції. Я вже просто чекаю вечір з тяром. Я думаю, ті, хто дивиться мене з самого початку, знає про мою цю любов. І дуже я дякую Іспанії та Йорданії, що вони також не залишать нас без прекрасних фотографій, тому що з п'ятого по сьоме жовтня, тобто вже дуже-дуже скоро, Феліпе та Летиція приїдуть з візитом до Йорданії. Просто мені здається, що вийде у нас дуже насичений місяць жовтень. Але й була сумна новина цього тижня, тому що ми дізналися, що в середу королева Маргрете потрапила в лікарню після того, як вона впала зі сходів. Нам потім повідомили, що в п'ятницю вона повернулася додому, її виписали, але падіння призвело до травми шийних хребців та перелому лівої руки. І тепер вона буде ходити в гіпсі та змушена буде носити жорсткий шийний комір протягом найближчих місяців. Ну і звісно, через це відмінили її заходи на найближчий час, і невідомо, це тиждень, два, декілька місяців. Але добре, що королева перебуває у доброму гуморі, тому бажаємо їй здоров'я та найшвидшого одужання. Люксембург нас також дуже порадував, тому що там зібралися лідери німецькомовних країн. Вони поспілкувалися, обговорили внутрішню політику, зовнішню політику, як вони можуть співпрацювати, як поширювати культуру і так далі. Ну, особливо мені сподобалось з цієї поїздки відео з першими леді цих країн. Далі ж ми переходимо до Іспанії. Там Летиція відвідала відкриття курсу професійно-технічної освіти в середній школі, а також ми отримали відео з навчань принцеси Леонор. Вона разом з іншими студентами вправлялась в навігації та усьому, що пов'язано з кораблями, і в мене таке дивне відчуття, наче тільки нещодавно вона туди приїхала на навчання, а ось уже вони в море навіть виходять. І так само нам показали фото принцеси Інгрід Олександри з її професійно-технічного навчання. Вона так само, як майбутній монарх, проходить свою військову підготовку. Тому з нами періодично також діляться її успіхами. Ну і якщо ми заговорили вже про Норвегію, то я просто не можу не згадати Дурика, вже чоловіка принцеси Марти Луїзи. Тільки вони відгуляли своє весілля, як треба виставити свою рекламу, рекламу свого додатку для медитації, також запросити нових людей, також прорекламувати його додаток. Що ж, у мене далі залишається враження, що для Дурика принцеса – це тільки маркетинг та спосіб просування в ширші кола своєї продукції та різних повчань, які не мають нічого спільного зі здоровим глуздом. Ну і завершити я хочу на більш спокійній ноті. Ми поговоримо про Монако. Там Альбер та Шарлін відкрили новий притулок для тваринок. А також ми побачили нові прекрасні фото від Шарлотти Казірагі, племінниці Альбера. Ну а на цьому я буду завершувати. Дякую, що додивились до цього моменту, та побачимось у наступних відео.